Професійне свято не публічно з побажаннями миру. Державне підприємство «Порт Південний» у липні відзначає одразу дві дати – професійне свято і сорок шість років від дня заснування. Допис на офіційній сторінці без традиційної інформації про вантажообіг, фото з причалів. Навіть інтерв'ю з головою профспілки пишемо не на підприємстві. Максимальна секретність в умовах війни.
З початку війни е, таких масових заходів, заходів ми не проводимо. Розумієте, чому? І для порівняння, коли у нас працювала наша база відпочинку, ми там робили вже такі масові заходи, дійсно масові заходи, концертні програми, ви пам'ятаєте, так, як ми робили на площі в місті Южному. Але з початку війни цього, звичайно, нема, але ми підводимо підсумки, ми обов'язково це робимо, ми нагороджуємо людей. І кожен рік у нас прибавляються ветерани праці державного підприємства «Морський торговельний порт Південний». Це люди, які пропрацювали двадцять років. І оцю категорію людей ми набираємо в конференц-залі, поздоровляємо.
В умовах війни припинено дію колективного договору, проте на підприємстві намагаються надавати працівникам хоча б разову матеріальну допомогу. Прийняли рішення і про підтримку демобілізованим працівникам.
Є домовленість з адміністрацією. Ми прийняли спільне рішення на тему, якщо людина демобілізується, повертається на роботу в підприємство, ми її зустрічаємо і при наявності посвідчення У Б Д цей чоловік получає десять тисяч гривень і за кожну державну нагороду ще десять тисяч гривень. Як правило, ну це ми поставили так, що це у нас іде не якось списочно, а людина просто повернулася, він прийшов до нас, ми документи оформили, що треба підписали, він ці гроші отримав. Далі ми домовилися з нашою адміністрацією, що відкрився новий центр реабілітації, там і для поранених, і для людей без кінцівок, і для людей з якимись, знаєте, як після контузії, там така психологічна якась, психічна травма, ну існує таке, що треба людині покой і ну, персонал, який, який розуміє, що робити з такими людьми. І домовилися ми з санаторієм, і якщо з наших хлопців хто потребує там якогось такого лікування, ми туди також відправляємо.
Наостанок інтерв'ю Сергій Маслов подарував нашій студії незвичайний календар. Цикл року на ньому ведеться від липня до липня. Розширене інтерв'ю з головою профспілки порту дивіться на наших каналах.